Уяви, що кров – це транспортна система. Вона возить кисень, поживні речовини, гормони. Але кожна машинка має свій номерний знак – антиген. Саме вони й визначають групу крові. Якщо у тебе група А, значить, на клітинах є антигени А, друга група. У групи В – антигени В, третя група. У групи АВ обидва одночасно, четверта група. А група 0 – це чисті клітини, без номерних знаків, перша група. Чому це критично? Якщо в твою систему потрапить машинка з іншим знаком, твої поліцейські, імунні клітини одразу атакують. І це може мати фатальні наслідки. Тому донорська кров має бути максимально сумісною. Цікаво, що групи крові поширені по-різному в різних частинах світу. У Європі найчастіше зустрічається група А, в Азії – В, а в Південній Америці багато людей мають нуль. Це ще раз доводить, що еволюція адаптувала людей до різних умов і хвороб. Отже, різні групи крові – це не випадковість, а результат мільйонів років відбору. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.